Всім доброго мирного дня! Мене звати Олександр, ви на каналі Наше господарство. І це відео знімається в селі на Івано-Франківщині. Ось так, це західна частина України. Сьогодні, як вам і обіцяв, покажу вам наше господарство і покажу таку примітивну тепличку для розсади. Ось так, правда, вона ще до кінця не готова, але вже початок гарний досить є. Ну, ось так. Сьогодні почистили кролів. Ось чистенько у них вже. Тут є 7 кроленят у цієї кролиці. Вже не відкриваю. Цю кролицю ми спаруємо. Забув вам сказати на трансляції, чому в неї нема кроленят. Вона родила на голу поверхню і вони замерзли. Ну, вона просто, видно, не зрозуміла, що в неї будуть кроленята. Ось так. Ну, але ми почекаємо і знову її ще раз дамо. Понасипали води, зерна і все супер. Ну, оця кролиця приємно нас здивувала. У неї 10 кроленят і всі гарні, одинакові, товстенькі, всі наїдені. Все в нас супер. Ось так. Так що ми довольні. Ось качки. Качки у нас також все супер, несуться. І, слава Богу, все добре. Як то кажеться, ворогам на заздрість. Ось так, слава Богу, все добре, все чудово. В цього кроля не чистимо, так як у нього все випадає на землю, ми просто грябаємо. Але вони зараз знову тягають сіно звідси, воно знову падає. Ось так. Сьогодні планую зважити ось цього кролика, але не знаю, чи вам покажу, чи ні. Ну, думаю, він десь важить вже 2 кілограми з половиною. І цього хочу зважити. Ось так. Ну, ось так, такий початок примітивного парничка. Правда, я, напевно, ще ці поперечні стяжками скріплю. І буде накриватися плівкою. Тут це просто для розсади. Ось так. Ось тут полуниця вже відростає гарно. А тут ще залишилися якісь. І бачите, тут і старі листки, трохи деякі, може, і з плямками є, але щось не видно. Я їх, напевно, коли будемо вже це дополювати, просапувати, їх повириваю. І залишу тільки оці ось серединочки, бачите?
Ну, ось так, чесничок, все супер. У нас є два сорти чеснику, правда, ми не знаємо, як вони називаються, тому що цей купляли на ринку. А ось цей купляли у тих самих людей, що і минулого року. Правда, тут ще треба поприбирати трохи, погрябати це листя. Ну і взагалі вітер якесь сміття приносить. Ну ось так. Тут цю полуницю трохи буде треба просапати. Тут уже на наступний рік полуниці не буде. Полуниця вже буде посаджена отут. Во. Ось так. Ось уже дивіться, як смородина попускала бруньки. Ось тут, тут. Уже листочки повилазили перші. Ну, весна весною. Головне, щоб не було морозів. Правда, приморозки є, але ще, ну, не такі, щоб уразити максимально смородину. Ось так. Бачите, бур'янів практично немає, тому що тут було засипано мульчею. Ось так. Такі то в нас справи. Це ось така смородина, ну, взагалі якась незвична. Вона має цвісти жовтими квітами. Коли буде цвісти і плодоносити, я вам обов'язково покажу. Думаю, вам буде також цікаво. У кого є така смородина, пишіть, тому що нам дали тільки один пагін, і ми не знаємо, яка вона взагалі плоди на вигляд. Ну, ось так. Але прийнялася, слава Богу. Все добре. Ось такі. Бачите, листочки вже. Гуси наші, як завжди, відпочивають. На ці гілки не звертайте уваги, ми ще до них не дійшли, ще не прибирали. Гуси у нас почали знову нестися вже. Є три свіжі яйця. Два знесла сіра гуска і одне біла. Ось там у нас тільки одна біла гуска. Ну і сіра або оця, або ось ця. Ну, ми точно ще не знаємо. Тому що сіра гуска несе більш такі загострені яйця, а біла круглі такі. Ось так. Підзбираємо трохи. Бо зараз у них такий сезон почався, що вони відганяють один від одного. Ну, ось так. Часничок. Отакий купчастий у нас уже проріс. Вже такий гарненький. Він у нас завжди до Пасхи якраз такий вже гарний. Ось так. У нас цього року Пасха, здається, 2 травня.
Ну, трохи пізновато. Ну, нічого страшного. Ось так, такий вже часничок. Гарненький. Ось так, уже чекаю, поки цей персик виросте. Вже хочу від нього плодів. Ну, я кажу, показував минулого разу, що ми так обрізали його. Ну, надіємося, що буде урожай якнайшвидше. Стосовно качиних яєць, ми прибрали від неї 5 яєць, тому що вона не засідає їх. Ну, ось вона вже на скулбаші біжить бух, уже з дня на день буде засідати ці яйця. Ну і тоді запишемо дату, щоб знати, коли чекати каченят. Ось так. Ой, ось наші нутрії, хоча ми їм тут настелили так сухо, вони все рівно мусять йти в якесь болото. Ось так. Такі наші нутрії, бачите, вже так вони її смокчуть молоко, що воно вже так схудло, хоча годуємо і кукурузою, і картоплею, і кашами, ось і пшеничними такими, ну, варимо такі картопельку, даємо овочі. Ну, ось так, вони люблять болото, так, у воді завжди бути. Отакі замурзані, ну нічого, я думаю, вони відчистяться. Такі карапузики, товстенькі такі. Є, здається, 3 хлопчики, 2 дівчинки. Ну, це ще ми точніше подивимося, тому що вони ще маленькі. Вода була чиста, вже знову брудна. Ось такі, ось такі. Бачите? О. Оці всі йдуть до рук, оці білі, а от чорне ні. Чорне не хоче йти до рук. Ну нічого страшного, може ще звикне до нас. Ну, ось так, така в нас атмосфера в селі. Хтось карякає, хтось гагакає. Ось так, село селом. Як я і обіцяв, показав вам примітивний такий парничок, який ми ще не закінчили, тому що ще треба плівку, треба ну, гарно все окультурити. Ну і також показав вам господарство. Чекайте в наступному відео прогулянку лісом, весняним лісом. Ось так. Тому всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.